Українська асоціація футболу.
Good morning, welcome back to the уаф channel. These are the situation of match day 4 and 5 of the referee situation with the official interpretation of the committee.
Гравець Руху номер 29 у спробі вибити м'яч зазнає контакту з ногою гравця номер 21 Зорі, що не є фолом. Ми вважаємо, що ці контакти не підлягають покаранню, оскільки вони є частиною звичайних ігрових контактів без будь-яких порушень з боку захисників. Арбітр, незважаючи на те, що знаходиться в дуже хорошій позиції, перекритий іншим гравцем і не може правильно оцінити контакт, який вже було сказано не є фолом. Правильним рішенням мало би бути продовження гри. Після перегляду відеозаписів відеоасистент арбітра не вважає ситуацію явною помилкою в оцінці арбітра і тому не рекомендує йому перегляд на полі. Ситуація, безумовно, дуже спірна, але всі умови для перегляду на полі були наявні. Гравець Руху номер 20 у спробі обіграти суперника перебільшує контакт, розраховуючи на легкий фол з боку захисника. Арбітр справедливо не призначає фол, а карає гравця симуляцію, друга жовта картка, яка виглядає перебільшеною, враховуючи, що контакт, який не підлягає покаранню, був очевидним і недостатнім, щоб обґрунтувати симуляцію. Правильним рішенням було продовження гри без жовтої картки. Для втручання відеоасистента арбітра ситуації щодо жовтих карток не передбачені протоколом відеоасистента арбітра. Гравець лівого берега номер 96 кладе руки на суперника номер 8, в той час як той перебільшує цей контакт при падінні вперед. Рух гравця номер 96, який відходить назад, не має такого впливу і сили, щоб визначити фол, тому рішення арбітра здається найбільш правильним. Пам'ятаймо, що про силу поштовху або затримки потрібно оцінювати на полі, і в цьому випадку арбітр мав чудову можливість оцінити всю динаміку. Правильно, з вищезгаданої причини поштовх або утримання повинні визначатись на полі, відеоасистент арбітра зробив мовчазну перевірку. Гравець Оболоні номер 37, очевидно, притримує суперника, не даючи йому дотягнутися до м'яча і зупиняє перспективну атаку суперника. Арбітр правильно виніс йому другу жовту картку. Нагадаємо, що подібна ситуація не може вважатися зривом очевидної гольової можливості, що карається прямою червоною карткою, оскільки немає очевидного володіння м'ячем і принаймні один інший захисник міг би втрутитися в боротьбу за цей м'яч. Тому було правильно винесено лише жовту картку за зрив перспективної атаки. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку.
Гравець Зорі номер 22 у спробі виграти м'яч піднімає ногу на висоту, яку можна було б вважати фолом, але не відбувається жодного контакту з суперником, який зупиняється і не намагається грати головою, щоб уникнути потенційно небезпечного контакту з м'ячем. Арбітр чітко контролює ситуацію, оцінює гру нападника, що могла бути небезпечною, і дозволяє продовжити гру. Рішення, яке безумовно є граничним. У такій ситуації немає жодних доказів явної помилки арбітра, тим більше, що між двома гравцями немає контакту. Відеоасистент арбітра повинен був зробити мовчазну перевірку, оскільки небезпечна гра не може вважатися явною і очевидною помилкою арбітра, і такі ситуації повинні оцінюватись на полі. Гравець Колоса номер 9, намагаючись вибити м'яч у суперника, робить підкат і піднімає ліву ногу до коліна суперника. Аналізуючи зображення, точка контакту є явною і дуже високою, з оголеними шипами. Також немає сумнівів щодо швидкості втручання, що робить цю динаміку травмонебезпечною для безпеки суперника. У такій ситуації повинна була бути винесена червона картка. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра мав би рекомендувати перегляд на полі. Гравець номер 4, намагаючись створити перешкоду своїм тілом, падає на газон на ліву руку, яка була в опорі. Він також намагається уникнути контакту руки з м'ячем. І, дивлячись на зображення, видно, що м'яч влучає в тіло, а не в руку, яка в цей момент була відведена, щоб уникнути покарання. Непризначене пенальті є правильним рішенням. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Гравець лівого берега номер 26, намагаючись вибити м'яч зі штрафного майданчику, невдало зіграв, внаслідок чого м'яч відскочив йому в руку. Такі ігрові дії чітко визначені правилами, як такі, що не підлягають покаранню, і тому арбітр мав рацію, дозволивши продовжити гру. Цей епізод також цікавий для порівняння з попередньою ситуацією. Епізод номер 3 в матчі «Лівий берег» Чорноморець, де незначний контакт між нападником номер 11 та захисником номер 96 був перебільшений, і арбітр справедливо дозволив продовжити гру, як це сталося в описі попереднього епізоду, де ті ж самі гравці були задіяні в протилежних ролях. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Під час процедури виконання пенальті воротар лівого берега рухається вперед до удару нападника і ставить ногу попереду лінії воріт. Цей епізод демонструє, що у випадку відбиття м'яча воротарем пенальті було призначено повторний удар з фактичним переглядом відеоасистента арбітра, тоді як у випадку помилки нападника, коли воротар не мав впливу на виконавця удару, як у цьому випадку, пенальті не призначається повторно. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку.
Гравець ЛНЗ номер 55 виконує підкат і правильно відбирає м'яча у свого опонента з «Динамо» номер 11. Інший нападник номер 76 з «Динамо» намагається заволодіти м'ячем, але його перехоплює гравець номер 55, який все ще лежить на землі, і гравець номер 5 з ЛНЗ, який робить йому підніжку, що підлягає покаранню штрафним ударом. Арбітр вчинив правильно, призначивши пенальті за фол гравця номер 5. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Гравець ЛНЗ номер 20 і «Динамо» номер 44 обидва ведуть боротьбу за м'яч, і в той час, як гравець «Динамо» попереду збирається вдарити по м'ячу, нападник ЛНЗ витягує ногу, ставлячи її перед ногою захисника. Немає фолу з боку обох гравців, незважаючи на присутність легкого контакту, який є частиною природнього ігрового контакту. Подальше падіння нападника не повинно нікого вводити в оману. Арбітр діяв правильно, дозволивши продовження гри. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Схожа ситуація і в цьому епізоді, де нападник Чорноморця номер 9 і захисник Полісся номер 29 ведуть боротьбу за м'яч і відбувається дуже незначний контакт між ногами опонентів, який не можна вважати фолом. Ми завжди нагадуємо, що футбол – це контактний вид спорту, в якому грають ногами, і для того, щоб було зафіксовано фол, гравець повинен зробити принаймні необережну підніжку, а в цьому випадку цього не відбулося. Арбітр вчинив правильно, дозволивши продовжити гру. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку.
Українська асоціація футболу.